Планета кіно це щось. Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут. Одержи нечистю, прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справ? Я Едворен. Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки не передбачування, ма. І щось обов'язково станеться. Ed так. Щось змінилося. Усе не так, як було. Ви м'я вся сила і святого духу. Ми виганяємо тебе! Слыким на торпень.